Java ігри – це ціла скарбничка ностальгії, і хоч зараз розкопати її вже не так легко, інтернет, як то кажуть, все пам'ятає. Вітаю, піпли! Перше відео отримало хороший фідбек, було багато коментарів з іграми, які написали ви, які ви запам'ятали, тож в мене не лишилося вибору. Довелося знову зануритися в архіви пам'яті та закутки інтернету, щоб витягти ще більше тих саме Java шедеврів свого часу. Тож протисніть вподобайку та підписку, і давайте згадаємо ще багацько ігор, що вбивали наш час і водночас тішили не передати словами як. Дякую спонсорам та патронам каналу, і розпочинаємо. Гра, яку багато хто згадував в коментарях під минулим відео. Далекі галактики з десятками сонячних систем, унікальними планетами та космічними станціями в ефектному три де. Так тоді це подавалося, так підносилося і загалом було. В грі чекали захопливі космічні битви з різноманітною зброєю і вибуховими спецефектами. Звісно, що вже тоді завезли видобуток руди. Була навіть три де-мапа для навігації у сонячних системах і портали, щоб стрибати між зорями. Досить великий вибір кораблів, зброї для апгрейду та вільна торгівля. На космодромах можна було зустріти хитрих ділків, інопланетян і представників тіньових організацій. За описом та відгуками гра була досить масштабна та з квестами. Я особисто її не пам'ятаю, але наскільки зрозумів, популярністю вона славилася. Якщо ви дотичні до неї, то поділіться спогадами в коментарях. А от що я точно пам'ятаю, але пропустив в минулому випуску, так це Ліквідатор, про якого мені також успішно нагадали в коментарях. Для любителів сталкерських мотивів ця мобільна стрілянка точно була з найулюбленіших. Ми грали за українського солдата, якого кинули в Чорнобильську зону відчудження, щоб очистити її від небезпечних мутантів і монстрів. Але це ще не все, потрібно врятувати і поранених побратимів. Твоя зброя, старий калаш, куди ж без нього, і запас гранат. Аптечки і додаткові патрони розкидані по локації так, що доводилося в певній мірі досліджувати рівні, на яких було чимало радіаційних пасток і вибухонебезпечних об'єктів. Насправді гра не могла похизуватися різноманіттям геймплею чи локацій, але її стилістика впізналася, коли побачив футажі геймплею. Мені вона чомусь нагадала Alien Shooter в такому ж стилі, який на моєму телефоні запускався з обрізаним низом, ще й демо, здається. Назву я її не пригадаю, на жаль. Alien Shooter якось там. Це був простенький драйвовий шутер того часу, де можна було просто постріляти в мутантів. Знову ж таки, в минулому відео я згадував гру з видом зверху, що нагадувала Stalker. Там треба було брати квести і ходити, орієнтуючись по коліям. Багато хто писав, що це і є Stalker два, я думав, це приколдеси, але ні, це справді була така гра. Легендарне продовження культової ар пі джі, на яке всі чекали. Минуло тридцять років, і герой повернувся. Для фанатів рольових ігор це справжня знахідка була. Версія для мобільних телефонів пропонувала захопливий сюжет і досить приємну графіку. Керувати можна як чотирма, так і вісьмома кнопками, що полегшувало управління. Крім того, у грі можна гнучко налаштовувати такі деталі, як вид крові, траєкторію польоту кулі, тіні та навіть рух води. Це була досить детальна ар пі джі на Java із класною атмосферою. Проте я зрозумів, що це не зовсім та гра, про яку я пам'ятаю. Так, вона схожа візуально, але пошуки продовжуються, адже це навряд чи те, про що я думаю.
Тим не менше, якщо у вас була ця знахідка, можна впевнено казати, я грав у Stalker два ще задовго до Stalker два. Java-версія Штірліца також в мене була на телефоні, і не можу стверджувати, але здається, не в одного мене. Тут нам треба було перевтілитися у шпигуна-розвідника, який працює під прикриттям у самому серці ворога. Завдання були різні: збирати докази, виходити на контакт із потрібними людьми, передавати важливу інформацію і, звісно, уникати викриття. Не стільки це було геймплейними відмінностями, як тим, що ми собі домальовували в уяві. Та все ж. Геймплей поєднував у собі дослідження локацій, діалоги та вирішення невеликих головоломок. Деякі сцени були настільки напружені, що ти реально боявся зробити зайвий крок. Тоді ми не були настільки розбалувані і дійсно переймалися за рішення пікселя на екрані. Графіка була проста, але атмосферна. Темні кабінети, вулиці Берліна, підвали. Java Штірліца відрізняло те, що він не давав просто пробігтись по рівням. Гра змушувала думати, планувати і відчувати себе справжнім агентом у тилу ворога. Про цю гру я дізнався з коментарів попереднього випуску, загуглив і знаєте що? Так, така гра дійсно існувала. Задача захопити і ліквідувати шакала, небезпечного торговця зброєю, що підживлює громадянську війну в Африці. Це буквально Java Far Cry два, але з видом зверху. У грі десять поставлених місій, де доводилося не лише йти пішки, а й мчати на мотоциклі через савану, пустелю та густі джунглі. Навколо пастки, зловісні міни, дикі тварини та палаючі пожежі. Під кожне завдання можна було обрати зброю, вогнемети, коктейлі Молотова, снайперські гвинтівки, все, що потрібно, щоб протистояти. Гра була як мінімум екшоновою та красивою по мірках Java. Це блокбастер того часу, хай йому грець. Далі ми ще згадаємо футбол, і дурака, і фентезі ігри, ігри по мотивам мультфільмів, але спершу хвилинку уваги спонсору цього відео. Я впевнений, він вам сподобається. Корпус для П К Aerocool D триста два A – це для тих, хто шукає стильний, компактний і водночас місткий корпус, щоб ваш П К не займав багато місця, але й потужністю та охолодженням не поступався. Aerocool D триста два A корпус формату міні, тому підтримує формати материнських плат Micro ей ті екс та Mini ей ті екс з продуманим розташуванням з задніми конекторами. При цьому сюди легко стане відеокарта до чотирьохсот десяти міліметрів і кулер висотою до ста шістдесяти шести міліметрів. Найбільшу ж увагу привертає передня панель із сітчастою структурою, що забезпечує ефективну вентиляцію, а можливість встановлення радіатора системи рідинного охолодження розміром до трьохсот шістдесяти міліметрів та аж до одинадцяти вентиляторів гарантує надійне охолодження для будь-якого заліза. У комплекті вже передбачено чотири ар джі бі вентилятори з хабом керування. Для захисту від пилу корпус оснащено магнітним фільтром зверху та знімним фільтром знизу. Передня панель, звісно, теж такий має. А ще тут загартоване скло, магнітні панелі, зовнішні порти Type-C, два ю ес бі три та аудіороз'єм. Aerocool D триста два A поєднує компактність, сучасний дизайн та високий рівень функціональності, що робить його оптимальним вибором як для робочих, так і для ігрових систем. Доступний в двох кольорах. А з моїм промокодом ви ще отримаєте десять відсотків знижки на замовлення. Термін промокоду обмежений, тож поспішіть. Посилання в описі.
Gameloft тоді була королем мобільного геймінгу, все, до чого вони торкалися, ставало золотом, або принаймні тим, що з'їдалося нашими годинами життя. Real Football – це був наш мобільний чемпіонат світу. От в цей футбол, мені здається, шпілили всі. Був вибір команд, турніри, ліги, навіть коментатор, який видавав щось у стилі What a goal з динаміка Siemens чи Nokia. Графіка, ну, скажімо так, якщо прищурити очі, то навіть м'яч було видно, але тоді це не грало ролі, адже це справжній футбол у кишені. І головне, ніхто ще не намагався втюхати тобі платний сезонний пропуск за п'ять баксів, бо все і без того працювало і подобалося. Це мене понесло на класику, після футболу згадалося. Коротше, це була не просто гра в дурня, це була, мабуть, ікона вісімнадцять плюс ігор того часу. Сидиш собі з кнопковим телефоном, граєш проти штучного інтелекту зразка дві тисячі п'ятого року, і після кожної перемоги тобі відкривається частинка зображення чарівної білявки з підозріло білими зубами. Зараз це виглядає кумедно, але тоді, у часи дефіциту будь-якого контенту, все ж можна було просто через ічпорт перекинути собі якусь клубничну підбірку у сто сорок чотири пі і бавитися, але ж ні, азарт – це основа, він змушував знову і знову сідати за цю карткову битву, щоб відкрити її повністю. Більше, якщо чесно, ігор такого формату я не пригадаю, але сто відсотків вони були. І боже, на картинки Карл. Добре, йдемо далі, до Sims, що був і на кнопкових. Хоча від П К-версії лишилося там, мабуть, відсотків десять, але вони були якраз тими десятьма відсотками, які нам були потрібні. Можна було жити, працювати, заводити друзів або псувати життя сімам відсутністю туалету. Знову таки, в грі можна було не те, що багато, але наша уява зробить все як треба. Головне, ті самі зелені ромбики над головою і вічний страх, що сим зараз впаде від голоду. Разом варто згадати і цю частину ді ел сі чи що воно таке. Гра, яка вже була на моєму телефоні і з якою в мене й асоціюється саме Sims Java. Тепер лише гарячий пісок під ногами, пекуче сонце вдень, прохолодна ніч і дикі звірі навколо. Нам треба було сейвити життя Сімсів в цьому випадку на далекому тропічному раю, уникати небезпек, заводити нових друзів знову ж таки, і навіть розкривати усі таємниці острова, і ще створити власне поселення. Можу помилятися, але ця частина пропонувала більший функціонал. Можна було будувати притулки, опановувати ремесла, було атмосферно. До речі, про атмосферно. Хочеш збудувати власне містечко і керувати ним як справжній лорд, тоді ця гра, як то кажуть, для тебе. Townsmen з Java зразка імба того часу в плані стратегії. Більше того, серія перекочувала і на андроїди, ніби як не менш успішно. Розвивай своє місто, добувай корисні копалини, налагоджуй торгівлю і прокачуй виробництво. Модернізуй будівлі, перетвори старенький рибальський будиночок на великий порт, а застарілу кузню на потужний завод. Зараз цим навряд чи кого здивуєш, але тоді це було вау. Крім того, в грі була негода, як от ураган, що міг знищити будинок, чи хтось там міг обчистити ринок, пам'ятаю, було таке. Про цю гру я пам'ятаю мало, але пам'ятаю, фентезійний світ Алодс або Алоди, як тоді їх називали, відкривав перед гравцем безліч локацій для дослідження, як на суші, так і в підземеллях. Мені дуже подобалася атмосфера гри, хоча Java-версія перше і останнє, певно, моє знайомство з Алодами, Тоді мені дуже подобалося, а я навіть не пам'ятаю чому. Як пише інтернет, рольова система дозволяла прокачувати свого героя, вибирати стратегії і робити кожну битву по-своєму унікальною. Певно, знову ж, наскільки це дозволяв телефонний геймінг дві тисячі восьмого року. Були п'ять стихій магії і п'ять видів зброї, і навіть мультиплеєр через Bluetooth, а контенту ніби як аж на дванадцять годин завезли. Хто пам'ятає, пишіть в коментарях. Продовжуючи тему фентезі, не можна не згадати й про готику. Події цієї гри відбуваються за сто сорок років до першої частини Готік. Ми молодий Ксардас, якого вночі відвідує дух Бутомара із важливою місією – знайти чотирьох обраних, щоб повернути магію на острів Хорініс. Вибачте, якщо неправильні наголоси. У цей час темні сили разом із жорстокими орками прагнуть заволодіти силою рун. І, звісно, лише герою під силу зупинити катастрофу і врятувати світ готики. Я не можу щось додати про цю гру, бо не пам'ятаю її. В інтернетах пишуть також про ар пі джі елементи, квести, прокачку навичок, досвід, золото та унікальний екіпір, але наскільки вона популярна була, хто знає. Ще, до речі, з такого жанру була Java-версія Sacred, теж величезний світ магії та древніх легенд. Sacred вже пропонувала пригоду з, як пишеться, глибоким сюжетом, окрім ар пі джі елементів знову ж таки, але про цю я особисто сказати можу ще менше. Стрибаємо далі. Тоді ігри за мотивами мультфільмів була як ще одна додаткова серія твого улюбленого мульта. Вони клепалися всіма і заходили всім. Льодовиковий період два дав нам можливість керувати тією білкою, яка заради жолудя готова була втопити континент. Що не дивно, бо саме білка стала образом мульта не менш ніж головні герої. Хороший маркетинговий хід. Геймплей простий, звісно. Ковзаєш по льодових гірках, ухиляєшся від перешкод і збираєш ті самі жолуді. Але музичка, анімації – це була чиста насолода. Решту ми домалюємо собі самі. Та й рівні були досить різні, від тунелів до відкритих просторів. Але моя найбільш впізнавана гра з такої опери – це про Альошу Поповича. Не знаю чому, я до того, як шукав матеріал для відео, взагалі про неї забув. Але так, в Поповича я набігався добряче. Гра, створена за мотивами одноіменного мультфільму, розповідає пригоди Альоші та його товаришів. Тут є і кохання головного героя до Любави, і вірний розумний кінь Юлій, звісно що. Сюжет очікувано простий, як два пальці, злий тугарин змій викрав прекрасну Любаву, і ми її рятуємо, проходячи два де рівні, але цей візуал в мене дуже ностальгує. Також не знаю, чи це лише в мене таке було, чи все ж вона мала популярність, але було. Як і гра про Шрека, це ще одна Java по мотивам мультфільму була, відрізняли які лише, певно, загальний антураж мультфільму і головні герої, бо геймплейно та функціонально ігри були дуже схожі, ледь не ідентичні. Шрек, Фіона, Осел і їх пригоди по рівнях були покликані виїхати на хайпі мульта, але, повторюся, тоді цього було достатньо. Сюди можна насправді віднести безліч ігор такого формату і по мультфільмах, і по фільмах, як от, наприклад, «Пірати Карибського моря» теж була популярна. Ось це щось дивне, цієї гри я не мав, але її не раз згадували під минулим відео, тож я погуглив. І виявляється, було таке, і це таке було досить популярним. Нам пропонували грати не за героя з мечем чи пістолетом, а за грудку дьогтю. Серйозно, маленька чорна липка кулька, яка могла прилипати до стін, стискатися, розплющуватися і навіть стрибати. Фізика була настільки незвичною для Java, що перші рівні йшли більше на навчання, ніж на проходження, але потім ти реально починав кайфувати, коли пролазив якусь щілину чи прилипаючи ліз по стелі. Наскільки я зрозумів, саме цей геймплейний аспект виділив гру серед інших. Ну і як не згадати хоча б одну гонку в цьому випуску, адже гонки на Java завжди були на почесному місці поруч із бойовиками. Варіантів тоді вистачало, але, як я вже говорив, в мене спогади особисто лишилися найбільше від Rally три D та Gravity Defied. І, до речі, дякую, нагадали в коментарях, як гра називається, Нейт Адамс, здається, де ми грали з примарним суперником. Так от, шоста частина Асфальт тут не просто так, адже це взагалі топ серед кнопкових перегонів. Навіть попри конкуренцію з N F S, саме тут відчувалася якась особлива соковитість, чи що. Асфальт також досить довго тримав планку і кочував з телефона на телефон прямо до андроїдів, тоді коли акселерометр був в новинку, вони ще хайпували. Тут була крута система нітро, кілька режимів на вибір, тюнінг, яскрава графіка і те відчуття, коли вперше пролітаєш тим підводним тунелем, це було просто вау для екрана розміром з марку і стало своєрідною фішкою серії. А ще тут можна було ганяти не лише на машинах, а й на мотоциклах. І так, по ходу гри відкривалися два D дівчата, які давали різні бонуси у заїздах, куди ж без цього. Це було весело, затягувало і виглядало епічно. І на кінець про хорор. Хорори на моїй пам'яті не були надто поширеними іграми, але все ж були. Зазвичай теж паразитуючи на певній успішній серії. Дія Silent Hill Mobile відбувалася у моторошній лікарні, звісно, в містечку, що занурене у туман і страх. Під час дослідження похмурих коридорів і заплутаного сюжету нам доводилося розв'язувати численні головоломки та протистояти жахливим монстрам, відкрити таємниці двох паралельних сюжетних ліній і дізнатися, що саме змусило Лукаса і Вінсента опинитися в цьому страхітливому місті. Гра, не можна сказати, що лякала, та все ж була досить атмосферною і не схожою на інші. На цьому в мене все. Якщо у вас лишилося що додати, пишіть в коментарях і, можливо, з часом назбирається третя частина. А поки що протисніть лайк та підписку, якщо ви вперше на каналі, а також нагадую, що за моїм промокодом DIMDIM можна отримати знижку в магазині Турвір, бренду номер один в Україні в стилі Urban Samurai. Або підтримати канал іншими зручними способами. Окремо дякую всім донаторам на Монобанку, а також на стрімах. Бережіть себе і побачимось.